У сьогоднішньому відео ми з вами будемо зачіпати дуже важливу для багатьох підприємців тему, для багатьох бізнесів тему, адже більшість підприємців, більшість бізнесів, вони думають, що їхній бізнес, він прив'язаний до якоїсь конкретної локації. І через це вони вважають, що із ним нічого зробити неможливо. Станеться якась проблема, якась ситуація виникне, і вони втратять через це свій бізнес, саме через те, що він прив'язаний до якоїсь конкретної локації. І про те, як цього не допустити, як зробити свій бізнес мобільним, щоб ви могли, по суті, взяти його зі собою в портфель і перевести в будь-яку точку земної кулі, ми про це з вами сьогодні і поговоримо. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Як я почав сьогоднішнє відео із словами, що ви, коли займаєтесь бізнесом, в більшості випадків це стосується офлайн-бізнесу, тому що в онлайн-бізнесі це не так проблематично, бо ви продаєте свій товар чи свій продукт через інтернет. Відповідно, ви не прив'язані до якоїсь конкретної локації. Тобто ви можете свої товари чи свої послуги продавати, використовуючи поштові служби, і це дуже зручно, і цим активно користуються інтернет-магазини. Будь-які інтернет-магазини, про які ми з вами би не сказали, вони всі користуються поштовими службами. Чого не скажеш про звичайний бізнес, про офлайн-бізнес. Вони прив'язуються у більшості випадків до якоїсь конкретної локації, і тільки в цій локації виникає проблема, і вони втрачають весь свій бізнес дуже часто. Чому саме відбувається втрата бізнесу? Тому що зазвичай, коли бізнес прив'язаний до якоїсь конкретної локації, він прив'язаний не просто тим, що от в цій конкретній локації розміщене приміщення, де він продає свій товар чи свої послуги надає. Проблема в тому, що більшість покупців, вони живуть якраз таки в радіусі ось цього об'єкту нерухомості, який ви використовуєте для торгівлі, для своєї роботи. Це особливо стосується роздрібних магазинів, чи то магазини продуктів, чи то магазини побутової техніки, чи то є магазини інструментів, без різниці, чим би ви не займалися, воно зазвичай прив'язується до конкретної локації. Звісно ж, в залежності від специфіки, в залежності від виду діяльності, ви будете мати і діапазон охоплення клієнтів різний, але в основному, в більшості випадків, клієнти, вони живуть плюс-мінус в цій локації, в якій знаходиться ваша точка.
І, власне, ваше завдання зробити так, щоб цей бізнес не був прив'язаний до цієї конкретної точки. І виникає цілком логічне питання, а як це можна зробити, як добитись того ефекту? І я знову ж таки скажу про те, що я казав на початку відео, головне завдання – зробити свій бізнес мобільним. Тобто, щоб ви, по суті, взяли свій бізнес в чемодан і могли переїхати чи то в іншу локацію, чи то навіть в іншу країну, без різниці. Тільки так ви можете врятувати свій бізнес. Тільки при такому підході ви можете переїхати в будь-яку точку земної кулі і розпочати знову там свій бізнес. Тут ви, наприклад, закінчили, згорнули свою роботу, переїхали в іншу частину земної кулі і там вже знову розгорнули свій бізнес заново. І дуже багато підприємців можуть на це сказати, але як же так, ми ж тут зібрали персонал, ми тут налагодили контакти з постачальниками, ми тут налагодили контакти з клієнтами, і як ми можемо от від цього всього в один момент взяти і відмовитися? От, власне, в цьому і полягає сутність мобільності, що ви можете свій бізнес розпакувати в будь-якій іншій локації, без прив'язки чи то до клієнтів, чи то до постачальників, чи то до працівників. Ви можете, до речі, перевірити от свій бізнес на мобільність. От просто уявіть собі в своїй голові, що ви сьогодні зібрали речі, закрили свій бізнес і переїжджаєте, наприклад, нехай в інше місто. Нехай в інше місто для початку. І які у вас виникають відчуття? От ви приїжджаєте в інше місто, і вам потрібно заново зібрати цю схему, заново скласти свій бізнес, зібрати як конструктор. Яке у вас виникає відчуття, коли ви про це думаєте? У більшості випадків це є відчуття страху. А як, а що, а як мені робити, а це ж скільки часу потрібно затратити, а це ж скільки часу потрібно затратити на пошук працівників, на пошук постачальників, на пошук клієнтів, на створення клієнтської бази. От в цьому, власне, і якраз таки полягає проблема. Якщо ви бачите, що тільки подумавши про це, у вас вже виникає страх, то, скоріш за все, ваш бізнес не є мобільний. І це не є проблематично в даному випадку, тому що більшість бізнесів не є мобільними, окрім інтернет-бізнесу, окрім інтернет-бізнесу, тому що він не прив'язаний до якоїсь конкретної локації. Ну, знову ж таки, інтернет-бізнес можна уточнити, він прив'язаний до певної локації, наприклад, територіально от працює по Україні. От інтернет-магазин, наприклад, про який ми з вами дуже добре знаємо, от він працює, наприклад, по Україні.
але не за кордоном. Проте мобільність якраз таки тут полягає і в роботі по території України. Охоплення дуже широке. І зазвичай завдяки такому охопленню, навіть нехай це буде охоплення в межах району, області або взагалі в ідеалі в межах країни, це вже допомагає вам швидко переміщати свій бізнес з точки однієї в точку другу. От, наприклад, як робить розетка? Вона, по суті, незалежна від якоїсь конкретної локації. Чому? Тому що, відкривши, наприклад, точку видачі свою в місті Львів, там за адресою такою, то якщо би, наприклад, справи пішли не так, як сподівалась розетка, вони можуть швидко закрити цю точку і відкрити в іншому місці. І ця точка не впливає на дохід суттєво, вона не впливає на витрати, вона не є основним генератором доходу і прибутку для всього бізнесу розетки. Основний генератор доходу бізнесу розетки – це якраз таки інтернет. Тому що в більшості своїй більшість клієнтури розетки, вона саме здійснює онлайн-покупки. Тобто людина може сидіти навіть в провінції, навіть в селі і може робити замовлення, і воно до неї точно прийде, тому що йде робота через пошту, через поштову службу, яка запустила свої щупальці в усі най-, найдрібніші, найменші населені пункти нашої країни. І в цьому є мобільність, в цьому є зручність. Є вже певна мережа, ось ці щупальці, як я вам сказав, і ними можна доволі ефективно користуватися, в основному при переміщенні своїх товарів чи, можливо, навіть і сировини. І вам потрібно також до цього прагнути. Тобто, по-перше, щоб ваш бізнес став мобільний, ваше завдання зробити так, щоб він був в інтернеті. Це вже є перший рівень диверсифікації. Тобто ви мінімізуєте свої ризики. Тобто ви робите так, що ви працюєте із своїми клієнтами через інтернет, тому що саме інтернет в першу чергу дає вам цю мобільність. Мобільність в тому, щоб ваші клієнти могли здійснювати замовлення саме у вас. І другий інструмент мобільності, якщо ви, наприклад, займаєтеся продажем товарів чи сировини, ви вже використовуєте ось ці якраз такі системи, ось ці схеми, ось ці щупальці поштових служб. І завдяки цим поштовим службам ви можете ефективно використовувати їх і надавати свої продукти клієнтам із будь-яких, з будь-якої точки нашої країни. І це є вже другий рівень мобільності. І тепер третій рівень мобільності – це щоб ви могли, переміщаючись з однієї точки в іншу точку нашої країни, ви могли швидко збирати колектив.
який буде працювати. І тут знову ж таки допомагає вам інтернет. Зараз існує дуже багато ресурсів, які дозволяють шукати швидко працівників, де б ви не знаходились. І якщо ви дозволите собі організовувати роботу свого бізнесу через інтернет, хоча б приймати замовлення через інтернет, то це означає наступне, що ваші оператори, які займаються продажем, наприклад, ті самі продавці, вони можуть працювати навіть живучи за тисячі кілометрів від вас. І це для вас є зручно, тому що вам не потрібно організовувати окремий офіс для них, вам не потрібно здійснювати регулярні витрати на обслуговування цього офісу. Ви можете працювати в різних форматах із цим працівником. І це також є доволі зручно і доволі вигідно. І це вигідно як для вас, як підприємця, як власника бізнесу. І це так само вигідно для вашого працівника, тому що він, практично не виходячи з дому, може виконувати свою роботу і отримувати ту ж зарплату. Він може буквально сидіти в тапочках вдома і робити свою роботу. Наприклад, продавати ваш товар, працювати з вашими клієнтами. І це буде не менш ефективно, ніж би він працював вживу. І тренд якраз таки зараз іде до того, що, скоріш за все, в майбутньому ми перейдемо до того, що в більшості свої працівники будуть працювати віддалено. І це нам доволі яскраво показала ситуація із коронавірусом, пандемією. Ну і з війною також. Тепер наступний рівень мобільності – це є постачальники. Знову ж таки, налагодити роботу з постачальниками ви можете через інтернет. Через інтернет ви можете шукати собі постачальників і, відповідно, працювати з ними ви також можете через інтернет. Знову ж таки, все залежить від того, в якій галузі ви працюєте. У сфері продуктів харчування це буде робити складніше, у сфері, навіть не у сфері продуктів харчування, а у сфері товарів, які швидко обертаються, є так звана сфера еф ем сі джі. Тому дуже важливо зробити так, щоб і з постачальниками можна було працювати віддалено, щоб не прив'язуватись до них в конкретній локації. І для цього ви можете робити наступне. Хтось може сказати, ну але ж як, як ми можемо це зробити, якщо, от, наприклад, постачальник працює в одній точці, ми працюємо в іншій точці нашої країни, як ми будемо ефективно працювати? У цьому вам може допомогти створення запасів. Ви можете формувати запаси від поставки до поставки, щоб враховувати ось цей час від моменту, коли ви дали замовлення, до моменту, коли постачальник передасть вам це замовлення. Можна так вибудовувати свій бізнес. Як я сказав, працівників можна також шукати через інтернет і наймати їх можна також через інтернет. І ефективно з ними працювати можна також через інтернет, віддалено знову ж таки. І так само з постачальниками ви можете працювати віддалено. Звісно ж, цей момент із постачальниками доволі складно делегувати, проте ви можете У своїй локації навчитися шукати цих самих постачальників і перевіряти їх на надійність, на те, як їхній товар, їхня продукція буде куплятися вашими клієнтами. Знову ж таки, все залежить від того, яким бізнесом ви займаєтесь. Можливо, ви займаєтесь виробництвом, і тут вже йде питання про поставки сировини, і тут не так просто буде. Проте в більшості випадків ви зможете це питання ефективно делегувати і працювати дистанційно. Тому якщо би ви хотіли свій бізнес перевести в формат мобільності, це реально, і це реально завдяки інтернету в тому числі. Це реально зробити і в плані найму персоналу, це реально зробити і в плані роботи з клієнтами, це реально зробити і в плані постачання своїм клієнтам, і це реально зробити навіть в плані роботи з постачальниками. Якщо постачальники далеко від вас, ви шукаєте тих, хто ближче. Відповідно, ви створюєте собі певні запаси, ви цей запас розраховуєте на основі покупок і частоти покупок своїми клієнтами. І ці показники також можна доволі просто розрахувати. І по суті, при такому підході, коли ваша площина діяльності – це є інтернет, коли ваша площина діяльності не обмежена тою локацією, де ви знаходитесь, ви стаєте мобільними і ваш бізнес стає мобільним. Ви можете його взяти, по суті, в невеличкий портфель, перевести разом зі собою, разом із своїм ноутбуком. Але для того, щоб це було можливо, вам як мінімум потрібно освоювати технології продаж, технології управління персоналом, технології співпраці з постачальниками, технології перетворення нових клієнтів у постійних. І усі ці технології ви можете знайти на цьому каналі. Якщо ви хочете піти швидше, ви можете записатись на консультації. На консультації ми виробимо схему саме під вас, під ваш конкретний бізнес, під вашу конкретну ситуацію. Тому якщо вам важливий і цінний ваш час, записуйтесь на консультацію, розберемо конкретно вашу ситуацію і виробимо план дій конкретно під вас. А поки я рекомендую вам подивитись ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.